А ты меня сейчас слушаешь? А, <laughs> сейчас съем. Так, давай я, напевно, вдягну окуляри. Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму ютуб-каналі Юля Гамалій. Алілуя, це друге відео. До речі, я його знімаю, поки я ще не виставила своє перше відео за супер довгий час, але я хочу вам зняти огляд на мою першу машину. Це Audi A шість. Дівчата мені допомагають, чесно, чуть-чуть стісняюсь. Мені ще дали ось такий от модний мікрофончик, да, люди живуть. Ось тому пропоную зробити вам огляд і подивитися на мою першу машину. Так, у нас имеется ось такой вот аппарат, да, серйозний, я считаю. Ця машинка у мене дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку я вам хочу показати ключики, да, как бы такі от красиві, yeah. І я їх ношу в ось такому вот эм, кошельке. <laughs> Що це таке, я не знаю. Але мені здається, дуже зручно, да, так прицепила і ходиш. І так, давайте почнемо з резини. Мені кажется, що вона супер валютна. Подивіться, будь ласка, я не знаю навіть, як це правильно читається. Мішелін, ну, не Мішлен, Мішелін. Дуже класні. О, якщо бути відвертими, то ми перезнімаємо це відео трошки, тому що я блондинка, я спеціально фарбуюся в блонд, бо іноді навіть не вмію читати. Supercharged, а не superchanged. Да? А supercharged означає, що це велика мощна турбіна. Мяу. Приглашаю вас посмотреть на попку. Так, далі я вам показую. Ну, я вам вже сказала, що це А шість, но как бы нужно показати значочок. Я ще не вмію знімати автоконтент, тому вибачайте, будете дивитися ось так, да? Девочки, обязательно дивимось кватро, да? Ну, этим все сказано, этим все понятно. Запрошую вас е, пройти далі зі мною. Так, відкриваємо цей космольот. Подходим, подходим, <laughs> не стесняйся. Так, вона дуже гарна, я від неї в шоці. Ще, якщо ви любите ганяти, це машина прям для гонок. Ти коли розганяєшся, вона так прям тебя в сидіння тебя откидывает. Ось. Так, ви готові взагалі почути, як вона заводиться, да? І так, красота, да? Без лишних вот этих выхлопов, все отлично. Э, чуть-чуть ко мне поближе. А, она сейчас будет кричать за то, что... Сядешь в машину? Так, я вам хочу показати, що в мене тут така а, красивая панелька. Тут я переключаю передачи. Сюда я телефончик, кокосочек, ну, все, что нужно, девочки, да? А, помадка, телефончик, ну, как бы все очень удобно, я вважаю. Що вам ще показати? Ось такі у мене... М?
<laughs> Чуть-чуть ближче, ближче. Ось такий у мене нереально гарний руль. Ну, я думаю, що прям багато про нього казати не потрібно. Все зрозуміло. Тут у мене ще теж можна вивести на екранчик, щоб було видно мапу. Ось, дуже зручно, я вважаю. Ну, якщо чесно, я до кінця в ній ще не розібралася. Але, ну, кого це хвилює? Хочу вам ще показати мою любов. Це скарб, я вважаю. Лючок відкривається, закривається. Давайте його відкриємо, покажемо вам. Ну, вдруг ви ніколи не видели, як відкривається люк. Ну, звідки я знаю? Ну, я навіть зніму окуляри, бо дівчата так стараються, так класно знімають відео, да? Ну, отак відкрила лючок, да, і їдеш, слушаєш прекрасну музичку і кайфуєш. Я вважаю, що це просто кайф, а не машина. А тепер я вас запрошую на заднє сидіння, дівчатки. Hello! Давно не бачилися. Поки можете оцінити мій лук, да? Все, садимося, бо машини їдуть. До речі, я хотіла вам сказати, я взагалі не знаю, як дівчата согласились со мною поїхати в ліс. Ну, вони вперше мене бачать. І сказали, що так, ми поїдемо з тобою в село знімати відео. Чому в село? Тому що тут взагалі немає машин, ну, типу, вони, вони тут не паркуються, просто проїжджають. Так, показую вам салон сзади. Присаживайтесь ко мне. Девушка красивая, присаживайтесь. Не стесняйтесь. Сюда, сюда. <laughs> Идите ко мне. Так, тут, до речі, багато місця. Ну, типу, ця машина підійде як і для какого-то гонщика, як для починаючого депутата, і як для мене, блондинки. І для сім'ї. Ось те, що я хотіла сказати, бо тут дуже багато місця. Ось, наприклад, ну, по-царськи. Так, можна ще відкрити тут так. Ляп, поставить. Відкрити тут, ну, якісь, да, про Audi почитати що-то, ну, якщо вам очень интересно. Якось ще можна відкрити підстаканчики, але я не знаю, як це зробити. У мене щось не виходить. А тепер, ну, я вам хочу показати реально, скільки тут місця. Красивая девушка, на секунду, сможете выйти, пожалуйста? Да? Легла. Легла и отдыхаешь. Просто, просто кайфуешь. Все, а тепер... Ой, <laughs> я такая кринжовая. Ой. Ця машинка S-Line. Покажу вам. Вдруг вы подумаете, что я соврала. Come to me. Да, как бы вот так можно и потрогать, аж приятно. Красота, правда? Що тут ще вам показати? Ну, взагалі вона дуже класна. Тут якісь дуже класні колонки, я не знаю, як вони називаються. А, Bose. Bose, якщо я правильно читаю, я, знаєте, ну, у мене, напевно, рівень англійської А один, але давайте я вам поки розповім характеристики цієї машини. Я буду читати як вірш з телефону, тому що, ну, я блондинка, я ще не розбираюся, окей? Так, ця машинка в S-Line, двигун три і нуль. Далі читаю, ми потім зробимо нарізку, типу я така умна і все розказую. Але я просто можу отак вам дати послухати аудіо мого тата, який і подарував цю шикарну машину.
четыреста сорок лошадей.
четыреста сорок лошадиных сил. Нихуя себе, да?
З сімнадцятого року, але я це вже вам казала. Так, це дуже маленьке відео у нас вийшло, але я тільки починаючий автоблогер, да, можна меня как бы за это простить. Еще раз я вам хочу, ну так, вокруг ее показать, да, неимоверные колеса, неимоверные диски, э, супер удобная. А, ще я вам хочу показати, що вона, у нее безключовий доступ. Мало ли, ви теж ніколи цього, цього не бачили, да? <laughs> А, і ще номера. Ну, ми номера трошки здалека будемо знімати. Гамалій. Ну, Гамалій. Все. І тепер переміщаємося сюди. Ось так я її взяла, відкрила. Виходимо такі на депутатських мотивах. І пішла. Пішла підкорювати це неймовірно прекрасне місто Київ. Якщо що, я її заглушила з аварійкою, бо ми стоїмо на місці, де можуть проїжджати машини, щоб ви мені потім не писали якісь незрозумілі коментарі. Мяу. Ну, ви побачили салон, ви подумали, що я така чистюля, да, прекрасна. Ні, я взагалі, ну, я взагалі чистюля. Але я же I'm just a girl, yeah, і, ну, багажник виглядає приблизно ось так, да? Как бы пакетик раз, два, в спортзал, ще одяг, квадрик. Речі дівчат, водичка, петлички. Ну, ми ж серйозні люди, ми серйозно підходимо до зйомки відео. Ну, ну ми теж так можемо, да? Ми можемо ще швидше, я як газ надавлю, за дві секунди розгонимося. Ну, ось такий прекрасний багажник. До речі, у мене тут ще бант. Е, коли мені дарували машину, то був такий милий бантик, я його буду хранить в этой машинке, щоб воно тут було, і гріло мене эти прекрасні воспоминання, коли я вперше побачила цю машину. До речі, багажник дуже великий, реально. Типу, я не знаю, як вам його показати, але я ж не буду туди зараз залазити. Ну, для переглядів я могла це зробити, але ну, я стісняюсь, дівчатки на мене дивляться і подумають, що я якась дивна. Просто щоб ви розуміли, наскільки я її люблю, я її кохаю. Я з нею дізналася про кохання. До цього я не знала, як можна кохати когось, любити когось, крім своєї сім'ї, а тепер я знаю, що можна не в пацанів закохуватися, а в машини. Я іноді, якщо чесно, якщо бути відвертими, я можу підійти, поки ніхто не бачить, я її так обнімаю, да? Я так можу поцьомать. Ну, я не стісняюся. Мені все одно, що подумають, я в неї настільки закохана, що просто не описати словами. Цікавий факт про мене, що в машині у мене завжди є якісь смаколики або щось випити. Ну, не алкоголь, звісно. У мене водичка тут, водичка ззаді, водичка в багажнику. Тут у мене газіровочка, там у мене газіровочка, а тут у мене скарби. Ну так акуратненько, да? Ляп, а тут кіндери, буена, різні шоколадки. Ось я зараз з дівчатами їду, питаю, хочете вкусняшки? Хотим. А хто? А как ты говорила?
Ну, хотите,
<laughs> От питаю дівчат, хочете вкусняшки? Хотим. Ну, хоти...
Через один кілометр.
Закрой рот.
Тримайтесь лівіше.
Спасибо. Хотите вкусняшки? Хотим. Хотите дальше? Шучу. Насправді це просто Каріна зараз е, пошуткувала, а насправді дівчата вже брали, але я сказала: "Остановитесь. Мы ще не сняли это видео, треба це засняти, що я ще з собою ношу вкусняшки, вожу вкусняшки, і можна їсти. Поэтому, девочки, предлагаю открыть мой мини-бар и сожрать все нафиг. Всем. А, ну, щоб ви бачили, щоб я не було такого, що я вам соврала трошки, да? Бенчик пішов в ход, поки ми їдемо а, по селам.
Попереду зона зниження швидкості.
Знижаємо швидкість. До речі, цікавий факт. Дівчата погодилися поїхати в ліс. Ну, как бы, они доверились мне, да? Э, Непонятная девочка, да? Ну, вони ж мене не знають в житті, яка я. Просто, да, такі обезбашенные трошки такі, да, поехали. Hello. Так?
Угу.
Ви, скоріш за всього, вже побачили попереднє відео. Я насправді ще не вигрузила влог е, зі свого день народження, але він вийде першим, а потім буде це відео. Я ще раз дуже сильно хочу подякувати своїм батькам, тому що це було нереально. Зі всіх моїх день народжень це був мій найкращий день народження. Я була неймовірно щаслива, тому я ще раз хочу своїм батькам сказати дякую і за життя, <laughs> і за машину. Тато просто исполнил мою мечту, причому, що я, ну, не просила. Це було настільки неочікувано, що я досі просто в шоці. Мені казали батьки, що подарують собаку, і я вже тоді думала, що, ну, подарить бульдожка за п'ятсот тисяч доларів — це настільки дорого. Я просто, ну, мені прям було незручно. Ну, да, я скромна, і що? Що мені з цим поделать? Тому дуже хочу ще раз подякувати. Я вас дуже сильно люблю. Е, Мяу. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося. Хоча це відео вийде, я впевнена, таким дуже коротким для Ютубу, але тим не менш, я думаю, воно було для вас цікавим, як і для мене. Всім дякую за перегляд, я вас люблю.